Так, всім добрий вечір. Всіх вітаю на своєму каналі. Кому цікава тема кроликів, можемо щось поспілкуватися по кроликах, поговорити. Кролики я люблю з дитинства. Ну і на протязі життя якби ходжу на рибалку в кролятник, сказати би так. Так. Кролики наші гарні, чистенькі, живуть всі окремо. Завжди мають смачно поїсти. Смачного корму я їм підсипаю, смачного зерна і смачного сіна. Трохи наших кроликів порідшало, ми їх трохи побили. Тут, якщо пам'ятаєте, то все були полтавці самці. Хто слідкує, хто дивиться, вже вони на м'яску. Вже хтось готує, хтось розрізає, хтось ще щось робить. В общем, я не про то хочу поговорити, я хочу поговорити про, якби скажімо так, селекційну роботу над кроликами, тому що, ну, тема така досить цікава і скажу вам так, що, ну, якби, полтавці класні, мав їх, знаю. І, <clears throat> ну, таке, не дуже хочу, не хочу. Тому що дикі, бешені, хоча по м'ясу вони просто мега круті. <clears throat> Тушки <clears throat> 3300, 3200, 3400, тушки 2200, 2300, 2250, 2400, все вчора я гарно побив, я просто був чудово здивований м'ясом. Тому якщо говорити, якщо продавати живого кролика чи тушку, ну дивіться, там різниця, скажімо так, невелика, тому що ти живого кролика продаєш за 600, за 700, а тушку за 400. Плюс шкурка сотка. Ну, зараз чуть дешевше. Ну нічого, до весни потримати і шкурки підуть в ціні. Тобто ти все одно по 500 гривень кролика продаєш. Тобто, якщо цікаво в сенсі заробітку грошей, тому, ну, такий результат. Якби на м'ясо теж. Ну, є клієнт, наприклад, у мене є телефон, що готовий брати чоловік 10 тушок в місяць. Де я кажу 10 тушок в місяць? 10 тушок, 10-20 тушок в тиждень. Вибачайте. 10-20 тушок в тиждень. Ну, тобто, можна тим займатися, але то таке, все одно там якби. Всі хочуть заробляти бабки, а не бавитись з кроликами. Хоча в селі, як додатковий дохід, це все просто чудово. На рахунок рентабельності утримання, ну, попрацювати треба, сіна зібрати треба, походити біля них треба. Трошки. Кожен день. І в суботу поприбирати, гній повичищати, до речі, буду вичищати.
Записи якісь вести треба, коли хто парований, коли хто як, яким самцем, щоб там. Бо є багато варіантів. Беруть люди кролі і хочеться, щоб не перепутати, щоб все було добре. До речі, пороз'єднував, вже самиць позабирав і тих забрав. Ну, напевно, диво ніхто не бачив одновухого кролика. Є у нас є такі і одновухі, і однолапі, як <laughs> сміється моя дружина каже, любіє. <laughs> Так, бо тому що є всяке. От. Мама їх і стоїть тут там з самцем поруч, їм там чудово, самець вже такий весь в азарті, в азарті. Але вона поки що не хоче, то хай вона подивиться, як це робиться. Бо тому що ми ще оцю забрали. Тут були полтавці, як ви пам'ятаєте. Цю ми теж забрали вчора. Ці собі тут сидять. До речі, треба їм підкинути сінця. Бо то мама їсть, а вони не дуже. Та народ, не знаю, як чиї кролі, як там що, ну всі, хто в мене брали кролів, каже, вони так люблять сіно, тому що, мабуть, зерном вони ситі, а сіно вони люблять. Ну, бо сіно, город, зарядка, в спортзал не ходжу. Хоч трохи зарядкою позайматися. До речі, цю зараз запустимо. Я думаю, що там буде все окей, бо тут така опитна мама. Перевіримо, до речі, цього самця. Бо тому що вона від інших родила, я знаю, від якого вона мала 15, 16, 12, 11, 9. Подивимося, що вона буде мати від цього самця. Там молоді наші полтавці. Так само дуже гарні, так само дуже чіткі. О, тут замовлені панони такі вже файні шестимісячні, певно. Ну, вже такі готові до спарювання. Тверді пацани, один, другий. Ну і все, молодіжка. Окей. Вашу маму зараз буду запускати. Глянемо зараз, як там вона буде себе почувати, вона вже, напевно, поїла, ну як не поїла, то ще встигне наїстися. Ще буде час. Зараз. Так, крилицю ми витягнули. Крилиця гарна. Довго. 5 кг приблизно. Ну, так вона завжди мала. От. Зараз запустимо її до самця. Давай. Опа. Опа. Ну, крилиця на опаді, що там. О, десь так, маєте спаровку. Хвіст піднесений. Козак, козак. Добре. Подивимося, що ти від нього народиш. Ти поняла, як треба робити? Отако.
Все, все, не товчіть. Добре. Кролики наші ситі, щасливі. По кулаки сіна мали, як завжди вони його викинули. Ну нічого, можна поправити. Самці полишалися, сірі кролички ще є в іншому місці, якщо комусь цікаві. А так, м'яско супер. Говорили ми про вигідність утримування кроликів. Ну, якщо за тим пильнувати, якщо це любити, в цілях бізнесу, можливо, якщо мати ферму і тому приділити весь свій час. А в цілях додаткового заробітку, як, ну, такого, ну таке. Але я скажу вам так, якщо займатися улюбленою справою, то воно по-любому приносить якісь гроші і саме основне то задоволення. Так що не буду вже багато говорити. Барбос мій помічник. Сидіти. Сидіти. Сидіти, Барбос. Молодець. Молодець. Заганяльщик кроликів. Так. Так що селекційна робота у нас триває. Все добре. З першого виводку кроликів забиваю. Ну, тобто я тішусь краще з других якихось виводків. З наступних, не з першого. І тому я маю таких пару робочих кролиць, такі як та, от там спарувалася, такі як та. Ну, якщо я вже там продаю людям кролики, то я продаю від таких гарних робочих кролиць, що то якби, знаєте, ну, не першонародженець. Від цієї оцих поб'ю. Ну, з другого виводка буду продавати. Ну, щоб ви розуміли, як воно буває. Бен! А ну пішов, дивіться. Ха, Бен. Заліз в кліточку. Ну ладно. Міг на відео попасти. Барбос. Ну, і Бен. Але кролики живуть всі окремо. Тобто, ну дивіться, якщо там забиваєш на тушку, так само нема грошей, можна на цьому заробити пару рублів. Продав там, я не знаю, ну, стосовно ціни кролів, кролиць, ну дивіться, ну 1000 гривень купив кролицю, так? Навіть не 1000, всі хочуть за 800, за 700. Ну окей, та, якщо їх є забагато, нема питань. Але та кролиця, але кільку всі хочуть. І та кролиця тобі народжує кроленят. Ти купляєш, я порахував, 3 мішка корму, затрачаєш 900 гривень. Вони виростають. Тобто ти в плюсі по грошах, по кролях і по всьому. Якщо все робити правильно. Ти по-любому виходиш десь двушка, трьошка в плюсі. Плюс маєш м'ясо. Але то на тому не заробиться грошей, а то треба любити. Тому всім бажаю гарних <laughs> гарних кроликів по-любому.
Всім бажаю якоїсь улюбленої справи. Всім на ніч бажаю любові. Правда? А ну давай, покажи, як то має бути. Хто там женеться за плем'ям, привозять кролів за кордон. Ну, я не спорю, якщо люди цим займаються і все добре, і в них є попит, в них є клієнти. Я тільки цьому радію, бо, можливо, колись я до них звернусь, і собі того щось підкуплю. Тобто я радий, що є це в Україні, що це розвивається, є де це купити. Але тако, як то кажуть, в підсобних господарствах, ну, кожен собі вже тримає таких кроликів, які йому підійшли, які йому не здихають, які йому чудові, яких він виростив, забив, має м'ясо, чи виростив, продав. Ну, тобто, от, щоб орієнтуватися, дивіться, 4 тушки сьогодні продав, 4,5 місяці кролик, 1600 гривень, по 400 гривень тушка. Додайте ще шкіру, а там зараз чуть подешевшила, ну там, ну ще 4 шкіри, ну ще 2 сотки. Ну, коротше, 1800 гривень, то воно все вийде разом. Але ж кролиця лишається, кролики лишаються. Забити. То ти ті гроші за кролицю відбиваєш, про які я раніше говорив, що ти навіть не 800 за нього дав гривень чи 700, навіть 1200. Але ти вже їх відбив буквально, але займись, позаймайся, піди, погодуй кожен вечір. Ну, всі думають, що так просто. Так, нажав кнопку і все окей, як в телефоні. Ага. Ну ходи. Як ж тебе маю зловити зараз, ходи сюди. Газуй звідти. Зараз ще її раз запустимо, щоб я вже бачив, що вона спарувалася. Ну, це така у нас мама взагалі. Масляночка називається. Чудово. Так, ще раз її запустили. Як то кажуть, чого і всім бажаємо. Може, вже погуляла. Ну, але гуляла, не гуляла. Каже, взяв із м'яч і пиздяч. Так само і в житті. А як? Треба, та й все. Хоче він, та й все. Хлоп є хлоп. <laughs> Добре, друзі. Всім до зустрічі, всім гарних кроликів. Бачите, як в мене все. Все просто, все тимчасово, все це. Та задня стіна страдає. Я тут собі, можливо, щось заміню, поставлю, може, щось з роділками цікаве. Будемо бачити. Тут у нас ще курочки. Всім тепло, всім чудово. Ну таке. Всі надихали, нахухали і огонь. Тому кролики я вам показав. Всі глянули. Рентабельність всі плюс-мінус поняли. Можна все прорахувати в деталях. Пишіть в коментарях, щось поспілкуємося. Всім гарних кроликів. Слава Україні, героям слава! Миру нам і перемоги, бо і по-інакшому ніяк. До зустрічі, дорогі кролівники.